Розділ 26. Лондонський візничий кінь. Мого нового господаря звали Джеремія Баркер. Та оскільки всі називали його просто Джері, я робитиму так само. Поллі, його дружина, була йому надзвичайно гарною парою. Це була пухкенька, охайна, привітна маленька жінка з гладким темним волоссям, карими очима і маленьким усміхненим ротиком. Їхньому хлопчикові було 12 років. Він був високий на зріст, щирий, доброзичливий хлопець. А маленька восьмирічна Дороті, домашні звали її Доллі, була просто викапана мама. Всі вони дуже любили одне одного. І досі я ніколи не знав такої щасливої, веселої родини. Джері мав власний екіпаж та двох коней, на яких він сам їздив і сам доглядав їх. Його другий кінь був високий, білий, досить широкий у кістці. Звали його Капітан. Тепер він був уже старий, але замолоду, мабуть, був причудовий з себе. Втім, він і досі зберіг горду поставу голови і вигин шиї. Узагалі він був високопородний, шляхетний старий кінь з аристократичними манерами. Від вух до хвоста. Капітан розповідав мені, що в ранній юності він брав участь у Кримській війні. Його власником був офіцер кінноти, і він виступав на чолі полку. Наступного ранку, після того, як мене вичистили, Полі та Долі вийшли на подвір'я, щоб подивитися на мене та подружитися. Гаррі з самого ранку допомагав батькові і опісля виснував, що я маю бути добрим хлопцем. Полі принесла мені яблуко, а Долі шматок хліба. Вона так захоплювалася мною, наче я був колишнім чорним красунчиком. Було чудово знову відчути, як тебе пестять і говорять із тобою лагідним тоном. І я, як міг, намагався виявити дружелюбність. Поллі вважала, що я дуже гарний і добре возитиму екіпаж. От тільки її непокоїли мої пошкоджені коліна.
Звичайно, ми не можемо знати, чия це була провина, сказав Джеррі, але я не стану його підозрювати. Твердішого, обережнішого кроку в коня я ще не бачив. Назвемо його Джеком, на честь нашого старого коня. Як ти гадаєш, Поллі? Так, погодилась вона. Мені подобається, що добре ім'я житиме й далі. Капітан весь ранок возив екіпаж. Гаррі прийшов після школи, щоб нагодувати мене і дати води. Удень в екіпаж запрягли й мене. Джеррі так старанно перевіряв, чи зручно сидять на мені хомут та вуздечко, що, здалося, мене знов доглядає Джон Менлі. Коли шлею послабили на одну чи дві дірки, усе стало взагалі чудово. Не було ані мартингала, ані підгубника, нічого, крім звичайної кільцевої вуздечки. Яка це була насолода! Проїхавши через бічну вулицю, ми наблизилися до великої стоянки екіпажів, де Джеррі минулого вечора вітався з господарем. По один бік цієї широкої вулиці розташувалися високі будинки з розкішними вітринами магазинів, а по інший – стара церква та церковний двір, обнесений залізною огорожею. Уздовж цієї залізної огорожі стояла низка екіпажів, які чекали пасажирів. На землі валялися грудки соломи, деякі візники розмовляли між собою, деякі сиділи на передку, читаючи газети. Один чи двоє годували коней шматочками сіна і напували водою. Ми зайняли чергу, ставши за останнім екіпажем. Двоє чи троє чоловіків підійшли і почали розглядати мене, обмінюючись репліками. «Дуже добрий кінь для похорону», – сказав один. «Надто вже розкішний на вигляд», – похитав інший головою. «Та одного дня ти раптом виявиш у ньому якусь хибу, не будь я Джонс». «Що ж», – сказав Джеррі лагідно, – «не думаю, що мені варто самому її вишукувати, поки вона не виявиться, правда ж? І в такому разі я трохи довше перебуватиму в доброму настрої».
Потім підійшов чоловік із широким обличчям, в об'ємному сірому плащі, з великою сірою накидкою та масивними білими гудзиками, сірому капелюсі та синьому шарфі, вільно зав'язаному на шиї. Його волосся було сиве, а погляд веселий, і всі розступилися перед ним. Він оглянув мене всюди, ніби перед покупкою, а потім, випроставшись, з усмішкою сказав: «Це саме той кінь, що тобі потрібен, Джері. Не питаю, скільки ти за нього дав, але він буде того вартий». Таким чином, я отримав загальне визнання. Прізвище цієї людини було Грант, але всі називали його Сивий Грант або старшина Грант. Він працював тут найдовше з усіх, і коли треба було вирішити якусь проблему чи розв'язати суперечку, зверталися до нього. Узагалі він був доброзичливим і розважливим чоловіком. Але якщо впадав у нестяму, що іноді траплялося, коли випивав забагато, то всі намагалися триматися його подалі, бо кулак він мав доволі важкий. Перший тиждень мого життя, як візничого коня, був дуже виснажливий. Мені важко було звикати до Лондона з його шумом, поспіхом, натовпом коней, візків та екіпажів, через які доводилося продиратися, прокладаючи собі шлях. Спочатку все це викликало в мене тривогу і страх. Та невдовзі я виявив, що можу цілковито довіряти своєму візникові. Заспокоївся і поступово до всього звик. Джері був найкращим візником з усіх, кого я знав, і всіляко піклувався своїми кіньми. Він швидко виявив, що я охочий до праці і намагаюся робити все якнайкраще. І відтоді ніколи не застосовував до мене батіг, хіба що обережно торкався його кінчиком моєї спини, коли треба було рушити з місця. Втім, зазвичай я це добре відчував уже з того, як він брався за віжки. А щодо батога, то він у нього частіше був не в руці, а за поясом.
Невдовзі між мною і господарем уже панувало таке взаємопорозуміння, яке тільки може бути між конем і людиною. У стайні він теж робив усе можливе для нашої зручності. Стійла, щоправда, були дещо старомодними, із завеликим нахилом підлоги, але на задній стінці стіл він закріпив дві рухомі планки. Тож уночі, коли ми відпочивали, він просто знімав із нас вуздечки і піднімав ці планки. І таким чином ми могли обертатися і стояти, як захочемо. А це величезна зручність. Джері тримав нас в чистоті і намагався урізноманітнити нашу їжу, а годував завжди досита. Крім того, він давав нам багато чистої води, яку тримав біля нас і вночі, і вдень. Звичайно, за винятком тих випадків, коли ми були розпашілі. Але найкраще, що було тут, це недільний відпочинок. Ми так напружено працювали впродовж тижня, що навряд чи витримали б такі навантаження, якби не неділя. До того ж, ми мали змогу досхочу спілкуватися між собою.
Продовження буде.